Вітаємо в ефірі програма «Медіапсихологія». Ведучий Leonid gapeev поза кадром і наш гість ефіру Ростислав Турков.
Вітаю!
Ось ви бачите, така цікава книжка. Книжка має назву «Медіапсихологія». В рамках міжнародного фестивалю «Щастя у творчості» вона передається в подарунок для Ростислава і не тільки. В нього є брат шкільного віку, вже середня школа чи вже доросла школа почалася. Так, і основи медіапсихології, звичайно, вони стануть в нагоді для такого повсякденного життя. Ми дякуємо Любові Антонівні Найдьоновій. Вона медіаексперт, подарувала цю книжку власного авторства, до речі, ось так, це українського нашого інтелектуального виробництва такий цікавий контент. Ну і власне зараз Ростислав розкаже, він вже почав її роздивлятися, його вже там якийсь розділ зацікавив. Що саме тебе зацікавило, можна дізнатися?
Ну, мені ось